Вовк і семеро козенят. Жила собі коза, і було в неї семеро козенят. Щодня ходила коза в гай їсти шовкову травичку та пити студену водичку. Щойно вона піде, козенята зачиняться в хатці і нікуди не виходять. А коли коза вертається, то стукає у двері та співає: «Діточки мої, козеняточки, відмикайтеся, відчиняйтеся, ваша мати прийшла, молочка принесла». Козенята відчинять двері та й упустять матінку. Вона їх усіх нагодує, напоїть і знову до гаю піде, а козенята в хатинці зачиняться. От почув якось пісеньку кози злий вовк. Дочекався він, поки коза пішла, та й прибіг до хатинки і загарчав грубим голосом. «Діточки мої, козеняточки, відмикайтеся, відчиняйтеся, ваша мати прийшла, молочка принесла». «Не матусин це голосок», – відповідають йому козенята. «У нашої матінки кози голосок тонесенький». Пішов тоді вовк до кузні та й звелів собі горло перекувати, щоб співати тонесеньким голосом. Коваль йому горло й перекував. Вовк знову побіг до хатинки кози і сховався за дерево. Ось повертається коза додому, а козенята й розповідають їй, як приходив до них вовк. Коза нагодувала, напоїла козенят і суворо наказала: якщо хтось прийде і почне просити до хати грубим голосом, двері не відчиняйте, нікого не впускайте. Та щойно пішла коза, вовк знову до хатинки прибіг, постукав у двері і почав співати тонесеньким голосочком. «Діточки мої, козеняточки, відмикайтеся, відчиняйтеся, ваша мати прийшла, молочка принесла». Козенята вирішили, що це мати повернулася, і відімкнулися. Вовк миттю кинувся в хату і усіх козенят проковтнув. Лише одне козенятко встигло сховатися у печі. Приходить коза додому, бачить, двері відчинені, а в хатинці немає нікого. Почала вона діточок шукати, зазирнула в піч і знайшла одне козенятко. Дізналася коза, що трапилось, сіла за ослін і гірко заплакала. Ой ви, діточки мої, козеняточки, нащо ж ви відмикалися, відчинялися, злому вовку діставалися? Почув це вовк, зайшов у хатинку і каже: «Що ти на мене наговорюєш, кумонько? Не я твоїх козенят з'їв».
Годі журитися, ходімо краще в лісі погуляємо. Пішли вони до лісу і набрели там на велику яму, у якій розбійники вогнище розклали. Коза поглянула на ту яму та й каже вовкові: «Нумо, куме, подивимося, хто з нас зуміє перестрибнути яму». Вовк погодився, і вони почали стрибати. Коза легко перестрибнула, а вовкові з повним черевом важко було. Стрибнув він та й звалився просто в вогнище. Черево у вовка від вогню відразу лопнуло, і звідти вискочили козенята, усі живі здорові, та стриб до матері. Так злий вовк поплатився за свою підступність. Прийшов кінець усім вовчим злодіянням, а коза з козенятами жили-поживали відтоді ще краще, ніж раніше.